Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Починаємо готувати смачну вечерю. Пройшов у нас дощик. Ходімо, покажу. Калюжі стоять, а хоста, не дивлячись ні на що, квітне своїм буяє гарним цвітом. <laughs> От тако красунька. Дощова водичка набігла повна балійка. І такий виноград також намочив дощик. Мабуть, сьогодні обріжу після дощу, тому що пропаде, погниє, тому використаємо його для їжі. Ходімо готувати, друзі, вечерю. А на вечерю, друзі, буде в мене сьогодні гречана каша. Беру ось таку чашечку гречаної крупи, висипаю в каструльку і гарно промиваю. Промивши гарно мою крупу гречану, додаю дві чашки кип'ятку, так як бульйону в холодильнику не оказалося, не знайшли, немає. Ось так, одна і друга. Ну, а що робити, як нема бульйону, додаємо кип'ячу воду. Присолимо і ставимо варитися. Присолюю ось так, пів чайної ложечки. Отак, а потім ні, трошки більше наберу, отак, пів чайної ложечки і ставлю варитися. Руки стидно показувати, бо всі після горіхів помагають нам невпинно їх збирати. Вчора з Вовою набили два відра. Так, ставимо варитися. Ну, не доказала ще вам, друзі. Та й пішли з Вовою е, оббивати горіхи. Взяв він драбину розкладну, пішли збивати. Ну, поки ми прийшли, то вже були збиті до нас, звісно. Ну, він каже, а хлопці ті, що збивали, вийшли, бо вони живуть поруч через дорогу. Він і каже, хлопці, гайда листя збирати, і ті ж шкурки, що ви пооббивали, вони кажуть, а ми не рвали. От так от. Така історія. Каша закипіла і потихеньку на маленькому вогні умліває.
Ось так. А я йду тим часом готувати зажарку. А для зажарки у мене є ось такий гарний шматочок підчеревка. Я його наріжу соломкою. Ось так соломочкою нарізаю і так доріжу інший. Нарізавши нашу, наш підчеревок, нарізаю цибульку. Нарізавши цибульку, натираю на крупній терці моркву. Кашка вариться, добав, вариться, добавила шматочок масла і готуємо зажарку. В сковорідку наливаю трішки масла підсолнечного, щоб нагрілося, і йду по помідорки. Ось набрала помідорків і буду робити салат. Поки смажиться підчеревок, я тим часом помию помідорки, приготую до салату їх. Шкварочки підсмажились, додаю цибульку. Пахне смачно, на всю кухню аромат стоїть. І злегка присолю дрібкою солі, тому що підчеревок не солений. От так. Підсмаживши цибульку підчеревок, додаю морковку. М-м-м, смакота й красота. Ви готові в гості? Вдягайте калоші і до Тані й Вови. На вечерю. Шкварочки готові, а я тим часом готую салат. Гарно вимиті помідори нарізаю. Нарізавши помідори, додаю часнику.
Гарно перемішавши, добавлю майонез. І присолю дрібкою солі. І вимішую гарно. Ну ось, друзі, вечеря готова. Запрошую вас всіх до нас на вечерю посмакувати разом з нами кашу, салатик і зажарку із берміксом. Заходьте, будь ласка, приєднуйтесь до нас і будемо разом вечеряти. Ось така вийшла розсипчата кашка в нас із зажаркою, підчеревок, цибулька і морква. Смачно, на всю кухню запах стоїть. Уже голодні, хочемо вечеряти, посмакувати, яка вийшла вечеря в нас. Чи смачно? Приєднуйтесь, будемо смакувати разом. Дорогі мої підписчики, гості каналу і просто друзі, всім дякую, що заходите, дивитесь відео, підписуєтеся, ставите, пишете коментарі, ставите лайки. Дуже вам велике вдячна за підтримку. А вам всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе. До побачення. Посміхайтесь частіше, друзі, і все буде добре в нас. Забула ж вам показати покупки. Ось, будь ласка, олія. Чоловік приніс, запасаємося. І на десерт ось таку диньку. І до диньки ж, звісно, кавун. От так от будемо смакувати на десерт. <laughs> Приєднуйтесь, запрошуємо і вас.